Будь-яка людина може своїми очима побачити цей речовий доказ жахливої глобальної катастрофи, який видно на рельєфному глобусі. Тріщина, яка відірвала три континенти, починається на північному сході Ізраїлю, проходить по дну Йорданської долини, перетинає Галілейське море, Мертве море. Далі тріщина утворює долину між Мертвим морем і портовим містом Ейлат. Потім вона повертає і формує дно Червоного моря, виходить через Аденську затоку в Індійський океан. І тут тріщина розділяється на гілки, прямує на схід, відриваючи Антарктиду від Австралії, перетинає Тихий океан, заходить на континент біля Каліфорнійського півострова в Мексиці, продовжується по узбережжю Каліфорнії, де її називають розломом Сан-Андреас, і тягнеться до самої Аляски. Далі вона проходить через Алеутські острови, Камчатку, Японію, В'єтнам, Філіппіни, Нову Гвінею, Самоа. Біля Самоа повертає на дев'яносто градусів і зустрічається сама з собою. Тріщина огинає Африку з півдня, пролягає посередині Атлантичного океану, повторюючи обриси континенту, і закінчується недалеко від Північного полюса. Це великий підводний гірський хребет, розділений посередині впадиною, через яку підземні води прорізали собі шлях на початку потопу.